Погоджуся з вами. Коли ви приходите, але проблема, що коли ви знімаєте відео, то ви приходите, треба зразу знімати цей матеріал. Коли ми приходимо, і я не беру свій фотоапарат. І то тут за жорстко. Наприклад, учора ми у Кіровограді ми зустрілися з людиною в кафе, в ресторан. Там дуже багато звуку, і ви не можете прийти і теж з камерою і фотографувати, то вже тут занадто для мене. То вже я маю дуже велику, і Мар'ян теж має, ми маємо дуже велику повагу до цих людей, що нам дають ці можливості, щоб зробити, щоб ми мали цей момент з ними. І тут прийти ще з камерою, то би було для мене, то би було занадто. Треба ж зробити це пізніше, але вже тут вже ви губите, то є яке то буде фейк. Фейк? Штучне. Штучне.
Штучне.
Так, треба все зразу зробити, але тут є цей людський фактор. Є вам ставить ці... Для мене то неможливо все зробити разом.
Так, я хотів сказати, що ми хотіли так робити, дійсно, спочатку. І щоб це були такі короткі історії про цю людину. Потім ми вирішили, що це просто, ну, що це буде опис. І, скажімо, там, я не знаю, показати, що вони з різних регіонів, якось, я не знаю, скажімо, там на задньому фоні пускати музику народну якусь того регіону, якось так. Але ми, по-перше, зрозуміли, що це буде фотограф і буде оператор, дві творчі людини, вони не помістять, кожен буде бачити цей процес по-своєму, і це буде хаос. Ми не можемо переплітати ці два. Ну, Юрій, він є фотографом, потім треба буде знайти лише оператора, щоб він це все фільмував, бо це ми і технічно не зможемо, і мені здається, ми б зіпсували цілий процес. Звичайно, що питати людей по-новому, там знову, це дуже складно для них. Але у нас лише зараз фотопроект, ми вирішили звузити ці рамки, бо буде такий безлад насправді. І, можливо, я не знаю, як потім, бо я не є людиною мистецтва, але я це просто вирішив робити такий проект. Я не знаю, можливо, потім будуть це робити такі речі, можливо, але спершу ми зробимо цей фотопроект, а далі ми вже побачимо.
Там, ну, я перепрошую, що переб'ю, але уявіть хронометраж. Тобто кожна родина, там ж вони будуть розповідати не одну годину, там у кожної родини болить.
Ну, да.
І уявіть, кожна родина це буде розповідати по 3-4 години.
Так. Ну, 6 годин ми в Києві,
Да,
Та було
наприклад.
да.
останнє, то ми 6 годин були в неї.
Так, до
І
І ми не пішли від неї, ми відорвалися.
3-ї ночі.
То треба було, то було третя година вранку, вже стоп. <laughs> То вже Треба завершити.
І 12.
І ми тільки говорили, ну, процес фотографування був дуже, ну, десь 15 хвилин, а решту то ми все говорили.
І в нас теж нас дуже сильно підтискає час, тому що Юрію треба повертатися додому, до Франції 2 лютого, так?
Угу.
І ми взагалі хотіли би брати, скажімо, 2 міста в один день, тому що в нас часу не так багато лишилося. І якщо нам не вийде, то якісь міста ми не зможемо просто туди доїхати. Якщо б це був ще процес фільмування, це довелося б, я не знаю, може, на 3 дні там приїхати в Херсон, можливо, на 2, а в нас лише півдня. Ось.
Причому людина ж, напевно, захоче розповісти, показати з найкращого боку, де дитя вчилося, там, наприклад, ну, да.
Так. Так, це процес, це довгий процес. Ми вирішили лише фокусуватися на фотопроекті, а в майбутньому, то, можливо, будемо і це робити.
Ну, наприклад, ця пані Таня, вона, у неї то музей. Музей її дитини. То кожна ж, ну, про шклянку вона би могла розповісти півгодини. То тут то дуже важко це зробити.